Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу
До наших минулого літа. Уявіть собі, що відбувається.
вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде дівчина, жде дівчина.
Добрий вечір. Е, Сьогодні провели захід, е, благодійний захід «Живи задля перемоги» у місті Володимира Волинського в кафе «Фемілі». Метою цієї заходу було е, допомогти нашим захисникам, які, завдяки яким ми маємо можливість провести такий захід і завдяки яким ми маємо можливість відпочити. Відпочити і знаходитись тут в мирі, в мирі, в теплі і надихнутися.
Надихнутись.
Також метою заходу було підтримати, допомогти, обійняти комусь, посмішку подарувати, хто потребує цього тут в тилу, тому що всі разом, ті, хто в тилу і ті, хто на передовій, ми всі разом робимо одне велике діло. Ми разом йдемо до перемоги.
Що ми думаємо, чим ми цікавимося, що ми слухаємо, що ми дивимося і до кого дослухаємося.
Брали стільки людей на групове тренування, всіма правдами неправдами просто. Закривайте двері. Саш, винось карімати.
Потім та людина мені написала в приват і сказала, що в три рази більше прийшло наступного дня грошей. Оце було диво.
Відеопортрет від Арт Зебра, до речі. Space ми тільки що відіграли. Так, два сертифіката по п'ятсот. Я думаю, що правильно, звичайно.
Драган. Слухай, везуча, ні?
Оксана Драган.
Дякуємо кожному. Ми сподіваємося, що е, кожен отримав ковток свіжого повітря, як ми казали, кожен взяв щось для себе корисне від наших спікерів, гарно провів час і просто е, відпочив. Дякуємо нашим захисникам за можливість зробити такий захід. І третя частина на авто зібрана. Дозбираємо, купимо авто і завеземо нашим захисникам. Дякуємо кожному за те, що ви всі з нами. Продовжуєте, не забувайте, донатите та допомагайте.
тисяча сто гривень. Раз. Хто дасть тисячу двісті?